Всім привіт! Сьогодні в мене на обід будуть пельмені. Буду місити тісто за своїм рецептом. Тісто це три чашки, любих, чи стакани, чи чашки. Набираю муки повні. Це така в мене пропорція. Любу берете, хто яку хоче за розміром, кому скільки потрібно тіста. Ось так рівненько. Набираю три кружки таких великих. Ось таку. Друга і третя. Тепер в цю ж чашку чайну ложечку солі додаю, розбиваю одне яйце, три ложки олії доливаю. І все гарненько розмішую. І сюди ж в повну чашку доливаю води, теплої я доливаю. Така повна чашка. Все гарненько розколочене. І тепер роблю таку луночку і вливаю все сюди. І замішую. Ось таке в мене виходить тісто. Зараз гарненько вимісю. Вже можна і рукою замісити. Еластичне тісто виходить ось таке. Я його вимісила вже трошки і поставлю під рушничок, хай відпочине. Стіл підпиляти не потрібно. Ділю тісто хороше, еластичне. Ділю на частинки і буду робити такі ковбаски. Ділю завжди так на чотири частинки. І ще раз. Ось так мені зручніше розкачувати. Ось так. Все, тепер можна нарізати такими невеличкими шматочками. Трошки їх так ще округлюю, щоб краще було розкачувати. Придаю таку форму кругленьку. Ось такі розкачую невеличкі кружечки.
Фарш у мене свинина, цибуля, перець і сіль. Більше тут нічого немає. Лопатку, як завжди, беру. Все, буду ліпити. Ось такі будуть у мене. І на дощечку. Ложечкою викладаю фарш, заліплюю. Гарненько, щоб фарш не попадав під тісто. Ось так. І зараз наліплю, і буде обід смачний. Закипіла водичка. Ось і буду кидати пельмені. Як завжди, порахувала сорок штук. Все, тепер чекаю, поки закипить і спливуть. Миску вершкове масло кидаю. До вершкового масла я ще трошки додаю олії. Так я собі люблю. Вже зварилися, можна й винімати. Ось такі гарненькі получилися. Пишні. Якраз буде для двох пообідати. Все добре. Такі гарні, ароматні, з маслом, сметанкою. І буде обід. А тепер обов'язково треба їх так підкидати, щоб вони перемішалися. Все, готові. Всім смачного! Бувайте здорові, до зустрічі!